Toyota Camry сорок, ось така чудова магнітола, але власник привик уже до найкращого. Включимо ручку ка пе пе. Знімаємо бічні накладки. Знімаємо накладку на ка пе пе. Знімаємо карманчик. Виймаємо повітроводи і від'єднуємо роз'єм. Відкрутили болти зверху знизу. Виймаємо магнітолу на себе. Від'єднуємо роз'єми. Будемо врізати камеру заднього виду. Врізали камеру. Врізана камера. Зробили комутації через тюбінг. Завели в салон і довели. Зробили розмітку. Сюди будемо врізати передню камеру. Скинули бампер, завели живлення через заводський тюбінг в салон. Слоти ю ес бі і сім розмістили в бардачку. Зверху розмістили мікрофон, над повітроводами розмістили антени і все це довели до магнітоли. І камери довели сюди. Зробили останнє з'єднання, повертаємо планшет на місце. Крутили болти, повертаємо повітроводи, повертаємо нижній карман і прикручуємо його. Повертаємо консоль ка пе пе на місце і прикручуємо ручку назад. Закрутили ручку, повертаємо бічні заглушечки. Ось такий вигляд. Вигляд зовні. Робимо перевірку працездатності камер. Ось задня. Автоматичний перехід на, переход на передню. Ось перешкода. Виходимо, дивимося. Ось вона. Під самим бампером. Завершили роботу, отриманий результат. YouTube Music. YouTube. Waze. Задня камера. І автоматичний перехід на передню камеру. Дякую за увагу.